Друга книга Хронік. Розділ одинадцятий. Прибувши в Єрусалим, Роваам скликав дім Юди і Веніямина, 180 тисяч добірних вояків, щоб воюватися з Ізраїлем і повернути царство Роваамові. Та ось до Шимаї, чоловіка Божого. Надійшло таке слово Господнє. Скажи синові Соломона Ровоамові, юдейському цареві та всьому Ізраїлові з коліна Юди Івеніємина. Ось що. Так говорить Господь. Не йдіть воювати з вашими братами. Повертайтесь, кожний до себе додому, бо це сталося від мене. Вони послухали слів господніх і повернулись, не пішли проти Єровама. Ровам же жив в Єрусалимі і побудував міста твердині, в Юдеї. Він укріпив Вифлеєм, Етам, Текоа, Бетцур, Сохо, Адулам, Гат, Марешу, Зів, Адораїм, Лахіш, Азеку, Цореа. Аялон і Хеврон, міста, що були в юдеї Іваніамина, укріплені міста. Він зміцнив ці твердині, настановив у них начальників, наскладав у них запасів харчів, олії та вина, а в кожному місті щитів та списів, і зробив їх вельми міцними. Юда отже Івеніамин. Зостались при ньому, а священники і левіти, де б вони не були в усім Ізраїлі, зібрались з своїх земель до нього. Левіти покинули свої передмістя і свої посілості та й прийшли в Юдею і в Єрусалим. Бо Єровам та його сини відсторонили їх від священничої служби Господові. І настановили собі жерців до узвиш, до козлів та до вироблених бичків. Слідом за ними прийшли в Єрусалим ті з колін Ізраїля, щоб віддались цілим своїм серцем шукати Господа, Бога Ізраїля, щоб приносити жертви Господові, Богові своїх батьків. Вони зміцнили царство Юди і укріпили Роваама, сина Соломона, на три роки, бо ходили три роки дорогою Давида та Соломона.